Доброго ранку, дорогі друзі. Знімаю наше котіще, розгулялися прямо зранку. Я сижу з чашечкою кави, посходилися до мене всі. Он, бачите, що творять, <laughs> балуються. Ранок у них почався з гульні. Це мама і доця. Оце таке творять. Да, вони інколи буває, як розгуляються. Ось моя чашечка кави. І я тут сижу, слухаю пташечок, споглядаю своїх улюбленців і дивлюся, як піднімаються рослинки. Кожного дня все більше і більше. Опа! А я думаю, чого в мене дещо зломане. А ну, звідти пішли швидко. І це ж дорослі вже. Киця, я не знаю, та от з білим воротничком вона до нас прийшла, народила котенят у 22-му році. Ну, вона сама собі поселилася. Я не знаю, чия ця кицька. Ну і оце ж її котенята. Грета, кицька і котик Грей. Ну, котик десь в походеньках, він же ж поки не нагуляється, то не прийде. А Грета дома. Мишоловка наша, як я кажу, ПВО наше, вона шпаків усіх отгонить от, від черешні. І взагалі тут миші строяться в строй і строєм ідуть в поле. Ну, в общем, вона у нас молодець. Ну, так у нас у садочку сьогодні, якщо вже я взяла камеру, так рано-рано вранці, покажу вам свої гортензії. Ось моя нова покупка. Чарівний океан. Ось він перед вами. Ну і Марта біля океану сидить. Ось так от виглядає квітка самої гортензії. От така ось вона.
З зазубреними кінцями кожна квіточка, і цих квітів багато, складають велике суцільне суцвіття. Ну, це тиждень вона у мене росте. Ця гортензія на цьому місці. Ну, а тут сад квітує. Надія Меділанд, яку ви в букеті бачили, хто дивився мої відео. Їх безліч цих квітів на кущі, можна створювати букети. Починає квітувати зефейрі, морська піна. Ось такими білими, красивими суцвіттями. І по ній ажурні, ажурні, ажурні плетуться ось такі маленькі квіточки. Не знаю, як ця рослина називається, але вона у мене є. Я так розумію, що вона до мене потрапила з питомника колись разом із посадками цих квітів. Ну, ось зефейрі починає квітувати. Ось така вона красуня. Квітує спірея Little Princess. Продовжує квітувати Eden Rose. І сад вранішній вітає нас з вами. О, розквітла ладюре. Ось ладюре, гляньте на неї. Така от вона. Оце ладюре. Вона в мене не дуже хоче рости на цьому місці, але має дуже привабливий колір. Ой, який інтересний колір. Мабуть, камера, а може й передасть це все, що я бачу. Має аромат. Ну, пахне вона солодким чимось, смачним, якимись цукерками. Будемо чекати її подальшого квітування, як вона розпуститься. Лавіла Котта продовжує квітувати. Гляньте, яка красуня. Ну, а тут море голубих троянд. Діттер Мюллер. І як не говорити про цю красу? Це перед вами Наваліс, гляньте. Море голубих троянд.
А тут розквітла сама ніжність, це англійська троянда Глайнборн. Ну, це не Остінка, це другого розплідника Харкнейс. От така біла, ніжна троянда. Вона цвіте, квітує суцвіттями. І дуже красиво в напіврозпуску. Гляньте, яка ніжність, яка краса. Вона тільки починає квітувати, вона пізніше щось в цьому році зацвіла. А тут Ешроп Шерлет, англічанка, теж Остінка. Ну і продовжує квітувати наша улюблениця Віолетта Парфюм. Гляньте на її, на цю красу. Отаку фіолетову красу. Таку ось ароматну, ароматну троянду. Ну і тут вона перекликається із Наваліс, з такою голубою, красивою трояндою. Але ви знаєте, всі вони поступаються своїм ароматом троянді Б'янвеню. Б'янвеню, вона не перевершена в своєму ароматі. Дуже, дуже, дуже пахне. І от вона зараз відпочиває, нарощує нові бутони для того, щоб квітувати, нові пагони. Ну, чекаю, чекаю її квітування. Ромашка дівоча в садочку. Піони ще продовжують квітувати. Ну і тут котіща тільки що бігали. Щось вони тут все ціле. Ну, слава Богу, що ціле. Мадам Фігаро. Дощі потроху проходять, але дощі такі не рясні, ну такі вони дуже-дуже помірні. Тому я бачу, що треба все полити. І ось перед вами Ностальджі. Боже, яка ж красива. Ностальджі це взагалі. Розкривається все більше і більше Ешлі. Ну, Ешлі в цьому році вона трохи, ця весна їй не на користь пішла. Я її низько обрізала із-за того. Ну, але ж вона все-таки набирає силу. І схиляюсь до того, що мені її звідси треба пересадити. Тут їй все-таки мало сонця. Ешлі. Ось моя чудова, прекрасна моя гортензія Анабель. І гляньте, яким віночком Бразе Катфаел спускається донизу від оцієї от будівлі.
Ну, я її не можу назвати вольєром, хоч колись вона планувалася як вольєр. Ну, наші собаки там не живуть просто, і вона використовується в нас в інших цілях. А ось перед вами, дорогі друзі, квітує на нових побігах своїх, на нових гілках Amnesty International, гляньте, ось хоч на зрізку бери. Дивіться, які вони міцні, які вони довгі. Хто любить білі троянди, я люблю білі троянди. Із жовтеньким отаким включенням, гляньте на цю красу. Це плетиста троянда Amnesty International. Дехто відквіт із цих гілок, дехто ще квітує, дехто нахилився. І дивіться, яка міць. Вона он іще знизу відпускає базальні гілки свої побіги. Ну, а тут у нас продовжує ще квітувати <clears throat> ювілей принца Монако. Він уже поміняв свій колір, він уже став отакий ось, бачите, але ж це вже, мабуть, третій тиждень він квітує. І тут ромашка дівоча розсипалася. Бачите, ми підв'язали, хто не бачив, дуже сильно деревовидний піон, гляньте, який він височезний. Ну, от мій ріст, оце десь, оце тут закінчується. Так, де моя рука? О, оце ось. Оце десь мій ріст. Так. О, а то ще стільки зверху він наріс. Ну, а тут квітують мої троянди Етюд. Я вам її давно вже показую, цю троянду. І Етюд, і Сімпаті, і Ільза Крон Суперіор, і Лагуна. Проходимо цією запашною ароматною аркою і любуємося, і вдихаємо цей чарівний запах. Гуляємо садом вранішнім чистим, напитим росою. І підійшли аж до всипаної квітами оцієї плетистої красивої троянди жасміна. Сама ніжність, чарівність. І вона переплітається із квіткою Розаріум Ютерзен, схиляється до неї.
Дорогі друзі, сад квітує. 25 червня. Підспівають яблука, папіровка. <clears throat> Ну, а тут у нас квітує Інес Сістер і Бельканто. Ось така бельканто з таким насиченим, красивим кольором. Як же тебе передати цей колір? Це не просто червоний колір. Це щось таке винне, глибоке. Ну, ось Інес красива дуже. Інес дуже красива, з такими от розмальовками, білими розмальовками пензликом. Ніби хтось пройшовся. І ось Б'янвеню одненька що сталося, може ще десь. А ні, он там ще є. Ось наверху ще Б'янвеню. Ну, а тут, дорогі друзі, цілий такий снігова гора, гляньте. Це квітує Аляска. Аляска, вона просто неперевершена. Боже, яка ж краса. А тут у нас квітує лагуна. І он там уверху помпонелла. Ну, помпонелла тут між лагуною її не дуже й видно. Ось вона, подивіться, це помпонелла. Тут набагато менші бутончики помпонелли, а лагуна вона така огромна. Ну і ось Ільза. Ільза Крон Суперіор. Дорогі друзі, про Ільзочку я вам буду розказувати і говорити весь час. Люблю дуже-дуже. Мені дуже форма подобається. Мені дуже подобається форма. От погляньте на цю красу. Гляньте на ці загострені пелюсточки. Гляньте, як вони зложені. А всередині жовтеньке. А потім, як вона розквітає повністю, вона повністю біла робиться. А потім вона отака робиться. Ось пушиста, пушиста. Ну, красуня, красунечка. Я коли побачила її в каталогі, я вам уже про це розказувала безліч разів. І ще раз скажу, що я все, я таку хочу. І ніде немає, ніде немає. І от я заходжу в питомник, і саме привезли цілу фуру отаких от живців, які ще тільки мають садитися, але корінчик у них уже є. Я і на силу упросила, щоб мені продали <laughs> два росточки. Мені продали, ось один росте росточок, таким от уже, і ось другий такою от деревинкою вже. Ну і радує мене.
Радію кожного дня їм. Ну, ось мої собачки. І там десь був Грей. Грей, іди сюди. <clears throat> Кс-кс-кс. Покажись. Він прийшов з гульок. От, Греюша, заходь. Ну, тут Лірка, так вона ж каже так, де пропуск? Давай пропуск, потім зайдеш. Ну, вона так, для проформи трошки їх притримує. Ну, ось Heritage. Heritage продовжує квітувати, дорогі друзі. Тут квітує, я її як аскот купувала, але це не аскот, ось і Грей. Ну, Грей у мене чорний, він black, але історію про те, як я його називала, я вам вже розповідала, я не буду повторюватись. Мяу, мяу, ти їсти хочеш? Ну, щас підемо. Розказує, де був, що робив. Шнеєвальцер, дорогі друзі, продовжує квітувати Ньютаун, але ж вже дуже багато обсипалось, роботи мені є пару гамить. От, ну і хости. Хости, хости, ходить можна цілий ранок. Як же не прийти з вами до <clears throat> Анабель? Анабель хочу показати вам. Вчора ми з чоловіком ввечері чай пили, сиділи і говорили, ну все-таки, яка велич, от вона стіною квітує, нам дуже подобається. Отакий англійський сад, де посаджено все, де є і жасмін поряд, який вже перецвів. Подивіться, скільки <laughs> от було квіту, зараз видно, де і троянди, де і хости. Разом гляньте, етюд мій де. Він заглядає в вікно мені, от коли я сижу там в кімнаті, то він якраз дивиться в вікно. І в мене такий от вигляд з вікна. Гляньте, яка краса. І білі троянди Шнеєвітхен, або це інакше називається айсберг. Ну, а там, дивіться, гроздя яблук, які висять. От яблука зимні. Ну і тут у нас хости розкинулись, дорогі друзі. Ось так Анабель квітує, сонце сходить, грає серед листя, серед квіту нашого. І хожу в такому чарівному саду, створеному своїми руками. Дорогі друзі, кожен може створити це чудо, радуватися кожен день. Ну, хто, можливо, живе в будинку багатоповерховому, ви можете і на балконі створити собі невеличкий розарій. Зараз міні-розочки є, які можна посадити в контейнерах і доглядати за ними. І хто їх любить, звичайно, але я не знаю, як можна не любити цю красу. Вчора малину вибрала. <clears throat> 2 кілограми. Ну, ось ще залишилася малина, яка тут росте серед гортензій. Тут колись була малина у нас в цьому місці. І от десь корінчик остався, і ще тут малина продовжує цвісти. І от я вам хочу ще показати, розквітла бругмансія. Так, як нам пройти? Нам пройти можна тут, мабуть. Вчора ввечері тут стояв просто чарівний аромат бругмансії, але вона ще не вся квітує. Ну, ще тільки, от бачите, три грамофони розцвіло, і вони тільки потрошку, потрошку так розчиняються. Ну, зараз ще ранок, вони ще повністю не розкрились. А ввечері вчора тут просто стояв такий аромат, так пахло. Ну, ось так у нас тут в садочку в нашому. І я вам усім хочу побажати гарного дня. Нехай цей день принесе вам радість. З радості починається цей день. Нехай продовжується краса в вашому житті. Здоров'я хай прибуде. Хай всі ваші справи споряться і робляться швидко, гарно і добре. Дорогі друзі, всім бажаю миру, мирного неба над головою. Дякую вам за те, що ви в мене є. Неодмінно поставте лайк, підтримайте мій канал. Всіх вас люблю. До побачення, до нових зустрічей. Хто ще не підписався, підписуйтеся. Завжди рада новим друзям. З вами була Наталія в своєму трояндовому саду.